Увечері 5 травня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції знову загострилася. З 18 години до опівночі незаконні збройні формування 42 рази порушили режим дотримання припинення вогню. При цьому ворог інтенсивно застосовував важку артилерію. На Донеччині бандформування тричі обстрілювали позиції сил АТО із артилерії калібру 152 мм неподалік Авдіївки, двічі в районі Широкіного. По наших позиціях поблизу селища Широкіне ворог також двічі застосовував артилерію калібру 122 мм. Із такого ж озброєння злочинці вели вогонь по опорних пунктах поблизу населених пунктів Опитне і Водяне. Обстрілам із 120-мм мінометів були піддані позиції українських військ в районі населених пунктів Опитне, Северне, Гранітне, Широкине та Піски. А поблизу Кірова противник відкривав вогонь із танку, мінометів і стрілецької зброї. На Луганщині бандформування найбільш інтенсивно обстрілювали наші позиції в районі станиці Луганської із зенітної установки, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Злочинці знову вдалися до обстрілів населених пунктів. Так, з 22:30 до 22:50 мінометні обстрілів зазнала східна околиця населеного пункту Чермалик. А з 23 години до 23:30 незаконні збройні формування випустили 10 мін із 82-мм міномету в напрямку Ленінське. У зазначений період наші підрозділи зафіксували на півдні Донецької області прольоти 12 безпілотників противника.